Один пастер дуже побожна, дуже порядна, гарна людина, розповідав мені, що у нього народилась ще одна дитинка. Вони так мріяли про цю дитинку з дружиною, так молилися, І дитина народилася з синдромом Дауна. Пастир мав тисячу, якщо не мільйона, питань до Бога. Він вважав, що це просто якесь покарання. Він ходив вздовж річки, яка була недалека від його будинку, і молився, і запитував, Боже, чому і за що. І говорить, просто в одну мить прийшла така потіха, така підтримка від Бога. Прийшла така думка. А чого у тебе таке ставлене до цих людей? Це також мої душі, це ж також безцінні люди, які мають цей синдром Дауна. Головне в людині це ж душа, навіть не інтелект на першому місці, аж та душі, ми що ми знаємо, мало непорядних і огидних інтелектуалів. І оце Бог йому почав все промовляти. Він говорить, я таку потіху прийняв. Так я вам хотів сказати, що коли приходить Дух Святий, він є потішителем. І сказано в Біблії, що ніхто з людей не може нас потішити, як Дух Святий. І колись Христос говорив, коли він ще стояв біля своїх апостолів, він говорив, для вас краще, щоб я піду. Тому що якщо я піду, замість мене прийде дух потішення, дух втішитель який буде вас підтримати і підбадьорювати. І Дух Святий може підбадьорювати і підтримувати нас різними способами. Наприклад, Він може нам тихо сказати: ти не один, я з тобою. А можливо, це тихі сльози на наших очах, бо ми відчуваємо, що хтось нас підтримує і підбадьорює. Тому зрозумійте одну річ. Якщо дійсно вам самотні, якщо дійсно ви розумієте, що вам потрібно це, а нам всім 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 людям це потрібно, то вам тоді потрібен Дух Святий, який є найкращим втішителем.